Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні працівники освіти, дорогі наші учителі, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята. День працівників освіти – це свято тих, хто завоював у нашому суспільстві заслужену повагу, відкрив кожному з нас дорогу у велике життя, кому ми зобов'язані своїми життєвими і професійними перемогами. Висловлюємо вдячність за вашу нелегку, але дуже почесну працю, а найголовніше – за ваше ставлення до неї з любов'ю і творчою віддачею. Щиро дякуємо вам за те, що попри все щодня натхненно працюєте, навчаєте, виховуєте, передаєте знання й уміння нашим найменшим та юним громадянам. А отже, ви відповідаєте за те, яким буде майбутнє нашої держави. Сил і натхнення вам, наші світлі чарівники-педагоги. Бажаємо міцного здоров'я, життєвої сили, енергії та наснаги для досягнення нових успіхів у професійній діяльності. Нехай кожний день буде сповнений посмішками, квітами, правильними відповідями і відмінними оцінками учнів. Хай над вами завжди сяє зірка людської вдячності усіх тих, кого ви вивели в самостійне життя і кому дали найнеобхідніше – знання. У цей святковий осінній день бажаємо вам міцного здоров'я, безхмарних днів, творчої енергії, позитивних емоцій. Хай ваші серця будуть відкритими, ваші думки світлими, ваші справи успішними. Невичерпної наснаги, оптимізму у помислах і справах, добробуту, життєдайної сили та безхмарних, мирних, світлих днів. До прикладу, освітянська родина Заболотцівської громади налічує шістсот вісімнадцять учнів, які здобувають освіту у п'яти закладах загальної середньої освіти та двох філіях, сто тридцять вісім вихованців чотирьох закладів дошкільної освіти та трьох дошкільних підрозділів, сто тридцять шість учнів Заболотцівської школи мистецтв. Освітянська родина Заболотцівської громади – це сто педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, тридцять педагогічних працівників закладів дошкільної освіти та десять викладачів школи мистецтв. Дякуємо вам за невтомну працю, дякуємо за талановитих учнів, дякуємо вам за любов до наших дітей. Бажаємо вам усім міцного здоров'я, поваги та шани. Зі святом вас, освітяни!
тридцять п'ять миттєвостей життя. В історико-культурному заповіднику Давній Пліснеськ погасили поштову марку у пам'ять про Андрія Филипчука. Історико-культурному заповіднику Давній Пліснеськ вшанували пам'ять видатного українського археолога та історика, захисника Андрія Филипчука. Побратими по військовій службі, друзі та родичі зібралися, щоб вшанувати пам'ять про людину, чия діяльність залишила значний слід в українській археології у день, коли Андрію мало б виповнитися тридцять п'ять років. Науковці заповідника провели усім присутнім символічний екскурс історичними локаціями, починаючи з курганного могильника і закінчуючи Пліснеською хижею. Учасники заходу мали можливість відчути дух історії, якою так захоплювався науковець Андрій Филипчук. Також у заповіднику можна було оглянути фотовиставку тридцять п'ять миттєвостей життя, яка представила найважливіші моменти з біографії археолога, демонструючи його наукові досягнення, експедиції та особисті миті, які формували його особистість. Особливим моментом зустрічі стало погашення пам'ятної поштової марки, що увічнила внесок Андрія Филипчука у науку. Нагадаємо, Андрій Филипчук народився двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у селі Хишевичі на Львівщині. Він був сином відомого дослідника Пліснеська Михайла Филипчука, який також мав значний вплив на розвиток археології в Україні. Андрій успадкував цю пристрасть до досліджень і став автором понад ста п'ятдесяти наукових праць, серед яких вісім книг, присвячених історії слов'ян, археології та культурі українського Прикарпаття. У лютому дві тисячі двадцять другого року Андрій Филипчук як доброволець приєднався до Збройних сил України, ставши солдатом шістдесят другого батальйону сто третьої окремої бригади територіальної оборони. Загинув другого лютого дві тисячі двадцять третього року у боях під Кремінною на Луганщині, отримавши посмертно орден за мужність третього ступеня. першого жовтня у всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку. Шанування старості в основі своїй має повагу та уважність до людини, її потреб, віку та того факту, що завдячуючи їй ми маємо наше сьогодення. Шанування до людини народжується в родині, плекається у школі та знаходить свою реалізацію у суспільних відносинах. На жаль, сьогодні у дуже невеликому числі українських родин вчать дітей, як шанобливо ставитися до старших людей. Учні Заболотцівської школи завітали у Центр надання соціальних послуг Заболотцівської сільської ради зі смаколиками до людей похилого віку, виразили їм свою повагу. Не забуваємо про наших стареньких, проявляємо свою турботу про них повсякчас, бо, як говорить народна мудрість, що посієш, та й пожнеш. Осінь настала і прохолодніше стало, хочеться гарячої запашної кави, а що ж робити з кавовою гущею? Ось вам кілька ідей, як екологічно утилізувати залишки кави. Кавова гуща – відмінне добриво для дерев і квітів, а ще відлякує шкідників. Якщо змішати з кавою насіння моркви перед посівом, воно проросте швидше, а самі плоди будуть солодші і корисніші.
Кавовою гущею можна усувати неприємні запахи. Просто наповніть банку і поставте в потрібне місце. Кавовий запах неприємний для деяких тварин і комах, тому нею можна відлякувати шкідників, слимаків, равликів та мурах. Змішайте кавову гущу з апельсиновою цедрою і розсипте цей порошок навколо рослин. Кава також допомагає у боротьбі з блохами у собак. Для цього потрібно втерти гущу у мокру шерсть собаки після миття. Кавова гуща у вазі з сухими квітами стане декоративним наповнювачем і освіжувачем повітря. Кофеїн корисний у боротьбі з целюлітом і випадінням волосся. Для маски потрібно змішати кавову гущу з оливковою олією, нанести на тіло і масажувати круговими рухами щіткою. До того ж, кавова гуща, змішана з оливковою олією, це натуральний скарб. Кава – основа маски для обличчя, яка звужує пори, зменшує почервоніння, робить шкіру матовою і пружною, прибирає набряклість під очима. Каву можна використовувати як барвник для темного волосся, тканин, шкаралупи великодніх яєць. Кава може замаскувати подряпини на темних дерев'яних меблях. Кава – безпечна альтернатива хімічним речовинам, які використовуються взимку для боротьби зі слизьким льодом. Залишки кави можна використовувати для миття каструль і сковорідок замість побутової хімії, а ще кавову гущу можна переробити на біорозкладні ємності. Стежте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини з міста Херсон», і використовуйте біовідходи з користю. Яка відповідальність загрожує за підпал трави? Восени починається сезон паління сухостою, листя та інших бур'янів. Але за такі дії в Україні передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. У яких випадках можна відбутись штрафом, а коли вам загрожує обмеження чи позбавлення волі. За випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із рослинністю або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, вам загрожує штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Якщо ви посадова особа, доведеться сплатити штраф від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. За пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, уздовж залізниць, а також стерні сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншими загальнонебезпечними способами, вам загрожує кримінальна відповідальність. Вона передбачає штраф від дев'яноста однієї тисячі вісімсот до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень, обмеження або позбавлення волі терміном від двох до п'яти років. Якщо під час такої пожежі загинули люди або масово тварини, або пожежа спричинила інші тяжкі наслідки, вам загрожує позбавлення волі терміном від п'яти до десяти років.
Зверніть увагу, оскільки в Україні триває воєнний стан, спалювання сухостою може бути прирівняне до диверсій. У березні дві тисячі двадцять другого року Рада внесла зміни до Кримінального кодексу, якими посилила відповідальність за злочини проти основ національної безпеки в умовах воєнного стану. Зокрема, у статті сто тринадцять «Диверсія» до переліку злочинів додали навмисні підпали, зокрема сухої рослинності. Тож за спалювання сухої трави в умовах воєнного стану вас можуть ув'язнити строком на п'ятнадцять років або довічно ув'язнити з конфіскацією майна. На цьому у мене всі новини. Слава Україні! Героям слава!